Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми продовжимо проходити гру Меліній, тому беріть чайочок, смаколики і нумо продовжувати. Готово. Вперед і вниз! О, Боже. Що? Що сталося? Чому не працює? Невже зламалося? Ні, ні, ні. Я ж за всім стежили. Цього не мало статися. Чому все зупинилося? Чому нічого не працює? Привіт. Ми прямували до Аліси і, здається, нас занесло кудись не туди. Блін, чому вона перелиснулась? Ти! Це твоя провина! Я точно не винна в тому, що сталося. Це ти все зламала. Меланія. Через тебе тут все зупинилося і більше нічого не працює. Ти повинна у нашій смерті. Фу, ти винна у нашій смерті. Ми ніколи звідси не виберемося. Винна тільки ти. Але ж я нічого не зробила, я не розумію, що сталося. Та ну що воно перелистується? Ти всіх щойно прирекла на смерть. Тепер нас просто повільно буде розривати в цьому всесвіті. Ми будемо помирати довго та болісно. Звідси неможливо вибратися. Але ж не може бути все так погано, чи не так? Я впевнена, це все ще можна виправити. Я ще стільки всього не встигла зробити. Тепер мені ніколи не вдасться спробувати на мій смак глазурованих ціп'яків. Я не хотіла. Вітаю, ти зламала ще одне життя. Усе ще можна відремонтувати, не переймайся. Так, ні, ну... Ми за здоровий глузд і оптимізм. Тому усе ще можна відремонтувати, не переймайся. Зараз розберемося з усім, я тобі допоможу. Так, це просто нещасний випадок. Ми полагодимо цей всесвіт. Я все виправлю. Просто скажи, що робити. Виправиш? Фух. Так, ще трохи часу в нас є. Тоді що робити потрібно... Що нам усім робити, коли смерть уже зовсім близько? Тихо, спокійно, вдих і видих. Потрібно знайти фіолетовий та білий бублики. Вони пролетіли з механізму і загубилися поміж інших деталей, коли все зупинилося. Так, фіолетовий і білий бублик. Ну, білий я вже бачу.
Всесвіт працює на двох різнокольорових бубликах? Як чарівно. Не відволікайся, бо ми скоро помремо. Всесвіт уже почав викривлятися. Так, дихати, дихати, це ще не все. Потім потрібно буде покласти ці бублики на дроти і полагодити сам механізм. Угу. Завдання зрозуміло. Переходжу до виконання. Сподіваюся, ти зможеш впоратися хоча б з цим завданням, бо я маю перевірити інші частини механізму. Інакше в нас не буде шансів. Ой-ой-ой. Так, ну от. Білий бублик є і фіолетовий. Це фіолетовий ж? Да. Так, а як класти? Ну, а як його класти? На які... Можливо... Що використаємо? А, ну це білий. Цей звук був точно добрим знаком. Так, а де... А тут треба декілька бубликів. Що? Щось я не поняла. Йошкін кот. Цей звук був точно добрим знаком. Гей! Купа фігур? Байдуже. Ми, здається, виконали свою частину. Здається, все не так погано. Ще є шанс. У нас є шанс. Це що таке? Увага, увага. Що? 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 Що робить? Просто слухай цифри, вони тобі скажуть. Які цифри? А, я зрозуміла. Треба в певному порядку їх включити, мабуть. Угу.
О, в нас вийшло. Що, знову? Ага, ще раз? Це не прикольно. Ні, Всесвіт пожирає нас. Кінцівка номер 7.2. Всесвіт самознищився. Повернутися назад. Так. Тихо, спокійно, ага. Білий і фіолетовий. Угу. А, я просто тупо бігала. Да, добре. То нам ще в ту міні-гру грати. Добре. Так, білий. Добрий знак. Фіолетовий. Так, погано, да. Увага, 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 добре. Да, давай, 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 давай. Так, вийшло. Ага, ще раз. Так, що там друге? На це і на це. Ти. Опа, сподіваюсь, третього разу не буде. Хух, ми вижили. Дякую тобі, вам. Якось не було можливості представитися, тож мене звати Ругі, а ти? Рада була допомогти. То це про тебе колись говорив Роберто? Я вже представлялася, але ти, здається, не почули. Я Маланія. Ой, пробач, я трохи розгубилася, коли, ну, знаєш, загалом приємно познайомитися. Сподіваюсь, що Роберто не говорив нічого зайвого. Навзаєм. Не переймайся, ніяких особистих подробиць він не озвучив. Тоді добре, а ти кудись прямувала, чи не так? Так, я маю потрапити до Аліси на чаювання. А, ну зараз усе до кінця стабілізується і туди зможеш дістатися до неї. М?
Щось затягле мовчання. Неловке мовчання. Оп! Що таке? О, от і все. Прощавай, на все добре. Щасливої дороги. І ще раз дякую. Ух, і де ми зараз на цей раз опинились? Це ж домівка Аліси. Нарешті. Що тут кіт робить? <laughs> Плоди цієї зубовни менші, ніж у Роберто. Думаю, її треба полити високоякісним ТВ-програмами. <laughs> Просто неймовірний аромат. Аліса точно гідна звання чайної чарівниці. О! Один з наборів чашок я подарувала на день вафельного бетону. Пам'ятаю той неймовірний бетонно-вафельний день, ніби він був вчора. Взагалі-то тебе тоді ледь не покусали ті вафлі. <laughs> Ну то й що? Було ж весело. <laughs> Так, а це що? Не жмякається. Аліса? Сісти до Аліси, відійти. Ну, тут що? Джерело свіжої рідини до чаю та зубовни. А, сісти. Моя дорогенька, щиро рада тебе бачити. Я так боялася, що ти спізнишся на чаювання, але ти сама пунктуальність. Хвилинка в хвилинку. Алісо, і я рада тебе бачити. Фух, ти навіть не уявляєш, наскільки складно було до тебе дістатися. Я стільки всього пережити встигла. Ох, я вже відчуваю, що нас очікує неймовірна історія однієї мандрівниці. А як відомо, будь-яка історія стає набагато кращою, коли її супроводжує філіжаночка гарячого чаю. Повністю згодна. До речі, я принесла зубів з саду Роберто. Вау! Ці зуби просто неймовірної якості. Роберто дійсно професіонал своєї справи. Який колір, а який аромат! Я просто в захваті. Дякую за таке чудове частування. Ти найкраща. Знаєш, нещодавно прикупила собі кущики зубовни, думала і собі зуби почати зрощувати, але таку смакоту мені ніяк не вдається виростити. До речі, хочу тобі сказати, що ці магазини на дивані вкрай знахабніли, я обурена. Ти тільки уяви, я раненько прокидаюся, хочу заварити собі чашечку свіжого ароматного чаю, а в кожній моїй дорогоцінній чашечці лежать папірці.
Довелося все відмивати від цих бридких рекламних літер. Хоч вигідні пропозиції були. Та де там? Одні обдираловка. Ця філіжанкова розсилка мене одного разу в могилу зведе. Ой, вибач, щось я зовсім заговорилася. Починай розповідати свою історію, а я поки приготую нам чай і частування. Ну, тоді почну з самого початку. Мела розповіла про свою подорож. Доволі барвисто розповідала. Зіронька, тобі стільки довелося пережити, просто неймовірно. Пишаюся твоєю витримкою. Поки ти розповідала про свою пригоду, чай майже вже приготувався. Біжи швиденько перевдягайся, бо, вибачай, звісно, але в одязі сміттяря я тобі не дозволю торкнутися свого сервізу. До того ж твій шлейф може дещо завадити відчути істинний смак та аромат чаю. А казали, друзі мають приймати тебе будь-яким. Ех, гаразд. Ух ти. Вау. Клас. Ну от, зовсім інша розмова. Виглядаєш просто надзвичайно. Моя казкова принцесо. Справді? Ну, це плаття дійсно гарне, і я в ньому виглядаю непогано, тож дякую. Сідай швидше, спеціально для тебе приготувала новий сорт чаю. Сподіваюся, тобі сподобається. Пахне просто чудово, мені вже подобається. Дякую, дорогенька, я старалася. О, Боже. Алло? Це Аліса? Так, це я. З ким маю честь говорити? Доброго дня, пані Алісо. Вас турбує <laughs> без найоба кредит. <laughs> Маємо для вас чудову пропозицію. Тільки сьогодні у вас є можливість оформити вигідний кредит під Х відсотків. Що? Хто? Не знаю, просто якась безнайоба кредит. Тиць моя радість, знов філіжанкові спам. То це ви сьогодні зранку мені надіслали тонну рекламних оголошень? Ні. Але якщо бажаєте, то можете скористатись цією послугою, яка автоматично підключається після оформлення кредиту.
Я зрозуміла, це шахрай дзвонить. <laughs> Серйозно? <laughs> Думаєш, Меллі? Та ну ні, бути це не може. Спитай, спитай. Перепрошую, пане, а ви точно не шахрай? Та як можна? Звісно, ні. Ми тільки вішаємо кредиту під хе відсотки. Під що? Хе відсотки. То ви не знаєте, хе відсотки наша нова система бонусних накопичень, яка зробить ваш гаманець значно легшим. <laughs> Ну от бачиш, каже, що <laughs> не шахрай. <laughs> Ну, якщо каже, то точно не шахрай. <laughs> Ну, гаразд, давай далі слухати про цю систему бонусних накопичень, чим би воно не було. Ти просто не розумієшся на цьому. Хецотки, зо, це хецотки. Дуже цікаво, нічого не зрозуміло, то може чаю все ж таки вип'ємо? Йосип голий, я вже зовсім про чай забула. Дякую, дорогенька. Шановний пане, я вам перетелефоную, як матиму час. Усього найкращого. Ага. Знаєш, цей чай особливий нотами рожевих кольорів у своєму смаку. Нехай я й не розумію твоїх формулювань, але сам напій на смак пречудовий. Цей ніжний квітковий смак з нотками вершків, який перетікає в солодкуватий післясмак. Неймовірно. Зелені елементи ніяк не дають мені спокою. Не можу зрозуміти, чому вони не на своїх місцях. А мені здається, чай дуже смачний. Досить там чаї розпивати. Прокидайся вже. Вся робота на місці стоїть, поки ти тут стіл головою грієш. А? Підйом! Та от. Підйом! А, цікавий надпис. Кошик, зоряний рояль, папка, папка. Бешкетник. Бур'ян? Йорик, твою мать, що у вас тут відбувається?
Нарешті ти прокинулася. Хвала всім святим і нечестивим. Вставай давай, в нас дедлайни горять, а в списку виконаних робіт цілих -3. Юху, перемога буде. Буде, як тільки ти встанеш і працювати почнеш. Ті йолопи знову понаставляли своїх папок, і там чорт ногу зломить, поки розбиратися будемо. Мені треба твоя допомога, бо я не можу зрозуміти, де лежать матеріали для звітів, які треба було надіслати ще пару годин тому. Зелена папка і бліда червона, ти ж сам все розкладав. Кажу ж, вони там все попереставляли, і я скоріше від старості там помру, чим знайду те, що потрібно. Так що вперед, за роботу. Робота вбиває. Чому пенсія або заява про звільнення так далеко? Робимо сендвіч з салямі, і в нас буде плюс 100 до енергії. Що ти там бубниш? Встаєм через 3, 2, 1. Зараз! Дійсно, давай вже братись за роботу, бо кількість фонового шуму зростає надто швидко. О, курва, скоро точно звільнюсь. Наші плани дуже схожі, але давай про них пізніше. Це все? Ага. <laughs> Ну, получається, на цьому все. Ми завершили цю історію. <laughs> Цікава гра. <laughs> Коротенька, але цікава. Дякую за перегляд цих проходжень. Так, саме тобі, людина поза екраном. Дякую тобі. І хай тобі щастить.